Вітаємо, наші дорогі слухачі, в подкасті «Akkon for Ukraine». Цей подкаст спрямований на підтримку безперервної медичної освіти медичних працівників в Україні під час війни. Інститут дослідження міжнародної допомоги Акконського університету гуманітарних наук в Берліні та Тернопільський національний медичний університет представляють вам новий епізод нашого подкасту «Психічне здоров'я під ударом. Як відновити відчуття самоспрямування». Автори: професор Саскія Ешенбахер і професор Маріса Пширембель. Читає для вас кандидат медичних наук, асистент кафедри психіатрії, наркології та медичної психології Ольга Люта. Коли ми переживаємо травматичну подію, таку як війна, тортури, втрата близьких, фізичне, психічне чи сексуальне насильство, загрози життю, ми можемо втратити відчуття себе та нашого шляху у світі. На жаль, саме в такій ситуації опинилося населення України. І досі мільйонам українцям доводиться переживати це. Клініцисти в усьому світі очікують неминучої кризи психічного здоров'я як наслідок цієї серйозної політравматичної події. У таких ситуаціях тривалої загрози та відсутності предметів першої необхідності, уявлення про здоров'я та безпеку, які раніше не викликали проблем, стають проблематичними, і ми втрачаємо відчуття самоспрямування. Виникають нагальні запитання, такі як «як ми можемо відновити відчуття себе та знайти свій шлях у світі? Як ми можемо стабілізувати наших клієнтів у постійній ситуації травми?» Перш за все, нам відомо з численних досліджень та найбільш сучасних гайдлайнів, опублікованих Американською психологічною асоціацією та німецькими клініцистами, що стани тривожності, депресивні симптоми, ворожість до інших людей або соматичні розлади є природнім наслідком таких травматичних подій. Гостра реакція на стрес та, можливо, в подальшому посттравматичний стресовий розлад є нормальною реакцією та з великою ймовірністю виникатиме як в цивільних українців, так і у військових. Більше того, в рамках нової 11-ї версії міжнародної класифікації захворювань клініцисти та дослідники в сфері психічного здоров'я вводять поняття про нові захворювання, такі як комплексний посттравматичний стресовий розлад та затяжний розлад горя, які є особливо актуальними для жителів України. Оскільки автори цієї статті є жителями Німеччини, які публікують свої роботи в цій країні, ми коротко підсумуємо ключові рекомендації, що були висвітлені в нових німецьких гайдлайнах.
Стосовно діагностики, клініцист повинен усвідомлювати, що посттравматичний стресовий розлад – це лише один з численних розладів, які можуть виникати внаслідок травм. Будь-який діагностичний підхід повинен спиратися на клінічні критерії з найновіших доступних версій МКХ. Окрім того, наші діагностичні підходи повинні включати специфічні психометричні тести та відповідні клінічні інтерв'ю. Пропонуючи психотерапію, спеціальні травмофокусовані підходи рекомендовані в якості методу вибору. Інші додаткові симптоми та теми повинні розглядатися в ході терапії, такі як ревіктимізація, горе, соціальна переорієнтація та стабілізація самооцінки. У зв'язку з помірним ефектом медикаментозної терапії, фармакотерапія не повинна бути в пріоритеті та або бути єдиним методом втручання, яке ми надаємо пацієнту. Таким чином, якщо пацієнт та клініцист дійшли до рішення про додаткове психофармакологічне лікування, тільки антидепресанти, такі як селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, пароксетин та сертралін, можуть стати в нагоді в невідкладних станах та в стані масового психічного ураження, з якими українські лікарі та пацієнти наразі зіштовхнулися, нестача безпеки та травма фокусована психотерапевтичного лікування може схилити до більш широкого використання медикаментозної терапії. Але, будь ласка, пам'ятайте, що в зв'язку з загальновідомими побічними ефектами та особливо з ризиком розвитку залежності, бензодіазепіни не повинні назначатися. В умовах стаціонарного лікування повинен використовуватися мультидисциплінарний підхід та включати терапію, музикотерапію, фізіотерапію та терапію зайнятості. Це показало позитивний ефект, в тому числі і в лікуванні коморбідних психічних станів, які часто зустрічаються в пацієнтів, що страждають від наслідків травми. У випадку такого ідеального організованого лікування позитивні наслідки включають зменшення інтенсивності симптомів посттравматичного стресового розладу, ремісія, зняття діагнозу посттравматичний стресовий розлад, попередження виникнення або зменшення вираженості коморбідних психіатричних станів, покращення якості життя, попередження або зменшення ступеня втрати працездатності, повернення пацієнтів до роботи або служби. В зонах, де проходять активні бойові дії, не завжди є доступ ані до належного амбулаторного догляду, ні до індивідуальних зустрічей лікаря з пацієнтом в режимі онлайн. Відсутнє безпечне оточення для проведення довгострокової психотерапії.
Зважаючи на понаднормові виклики та значне психологічне ушкодження, яке є прямим наслідком війни, які ж інструменти та ресурси може залучити клініцист для успішного проведення першої психіатричної допомоги? Перш за все, потрібно повідомити пацієнта про нормальність такої гострої реакції на стрес, про абсолютну адекватність симптомів, що виникли. Спілкуючись з пацієнтом, потрібно в подальшому відмітити, що симптоми, які він переживає, можуть загостритись або виникнути повторно. Ця інформація дозволить пацієнту достойно зустріти та краще перенести майбутні епізоди дистресу. Окрім проведення базової психоедукації, існують спеціальні підтримуючі вправи, які допоможуть краще справитися з дистресом, що триває. В подальшому ми опишемо 4 такі вправи, які можуть допомогти стабілізувати пацієнта в ході поточного дистресу чи переживання горя. Спершу ми задаємо кілька спеціальних запитань з метою активації саморефлексії, яка направить пацієнта на пошук відповідного відпочинок орієнтованого підходу, що забезпечить самопошук найкращого та індивідуального шляху до самовідновлення. Слідуючи цим когнітивним підходам, в подальшому проведемо системні гіпнотехніки, що допоможе пацієнту заспокоїти їх нервову систему, подолати викликану травмою тривожність з допомогою дихальних задля залучення соматичного компоненту. Третю методику, яка допоможе пацієнту подолати почуття безнадії та безвиходя. Таким чином, пацієнт буде озброєним новим усвідомленням про те, що і тіло, і мозок працюють таким чином, щоб найбільш ефективно захистити нас від дистресу. В ході тривалого переживання своєї травми наше адекватне усвідомлення себе може бути викривленим, тому четверта буде допомагати пацієнту краще усвідомити власну цінність. Втручання перше. Запитання, яке ми можемо задати для саморефлексії. Цей підхід орієнтований на відновлення. Отже, що ми можемо запитати? Що приносить задоволення у житті? Яка поведінка або вчинки з боку інших приносять задоволення? Які вчинки від інших були корисними та допомагали вам? Що рухає та надихає вас у житті? Якщо повернутися в часі до того періоду, коли відчували себе найкраще, у чому тоді була ваша сила? Як вам вдалося вижити, незважаючи на всі складнощі? Що б сказала людина, яку ви добре знаєте, про те, що у вас виходить найкраще? Що ви робите для того, щоб почувати себе краще? Які навички та яку силу вам, хоч і вимушено, довелося набути? Який корисний досвід ви тепер можете вибудувати?
Як вам вдалося прибути сюди, скажімо, на лікування, переживаючи таку важку ситуацію? Що надає вам впевненості та сили для цієї терапії? Які думки є помічними для вас в даний момент? Чим ви пишаєтесь? Що б інші сказали про те, чим би вам слід пишатись? Що є для вас живильним джерелом в вашому житті, або ви можете використати будь-яку іншу метафору? Яка діяльність допомагає вам перемикатися та що вас заспокоює? Друге втручання, воно базується на заспокоєнні нервової системи, тобто тут використовуємо дихальні вправи з урахуванням травм. Коли ми переживаємо травму чи високий рівень стресу, механізми нашого дихання, вони значно змінюються. Стає важко, майже неможливо зробити дихання глибоким. Часто дихання таких пацієнтів перетворюється скоріше на заковтування повітря. Глибоке дихання може допомогти нам заспокоїтися та зменшити ступінь тривожності. Коли мова заходить про дихальні вправи, ми зазвичай радимо нашим пацієнтам регулювати дихання в межах певного часового відрізку. Скажімо, 5 секунд на вдих, затримати дихання на секунду чи дві та сфокусуватися на процесі видиху в межах 7 секунд. Загалом видих повинен бути довшим, ніж вдих. Ця техніка працює чудово, коли мова заходить про звичайну релаксацію. Проте, коли природа стресу пацієнта зумовлена травмою, краще витрачати одинакові відрізки часу на видих та вдих та не намагатися зробити дихання надто глибоким. В таких випадках більш корисним буде таке дихання, при якому тривалість вдиху дорівнюватиме тривалості видиху та підтримуватиметься таким чином протягом тривалого проміжку часу. Таким чином ми радимо пацієнтам робити вдих протягом 5 секунд, затримати дихання на 1 секунду та видихати протягом 5 секунд, при цьому фокусуючи увагу переважно на грудях. Ми радимо нашим пацієнтам починати з 5 хвилин таку вправу, поступово збільшуючи тривалість її до 10 хвилин, а згодом і до 20 хвилин. Бажано це робити кожного дня. Це допоможе вашим пацієнтам подолати тривожність, викликану травмою.
Втручання третє. Втручання в соматичний стан, подолання почуття безпорадності та безвиході. Наступний соматичний інструмент направлений на усвідомлення людини з посттравматичним стресовим розладом, що навіть переживаючи почуття оціпеніння, всередині існує латентна відповідь, направлена на втечу. Нове переживання цих сплячих механізмів захисту вступає в конфлікт з травматичним досвідом, який супроводжувався оціпенінням, почуттям потраплянням в пастку. Терапевту важливо мати подушку або будь-яку іншу м'яку поверхню на підлозі, достатньо пружню, щоб безпечно пом'якшити удар, на випадок, якщо виникнуть надмірно активні рухи. Почніть з вказівки пацієнту почати бігти на місці в позиції сидячи. Переконайте його або її почати обережно переміщувати ноги, піднімати їх та опускати, в той же час спостерігаючи та усвідомлюючи механізми руху стегон, гомілок та стоп. Ключовим елементом є усвідомлення пацієнтом його ніг та особливостей їх руху. Іншими словами, пацієнт повинен залишатись ментально присутнім в ході свого тілесного переживання, а не виконувати цю вправу механічно чи занадто драматизувати акт бігу. Ця вправа не є відігруванням ролі, швидше ціленаправленим посиленням свого кінестетичного та пропріоцептивного чуття, що розповідає пацієнту про те, як його розум та тіло взаємодіють разом, що в їх природі заздалегідь закладено захищати пацієнта шляхом залучення рухових патернів, направлених на втечу. Пізніше, коли пацієнт відчує повторне переживання травматичного досвіду та відчує себе паралізованим, нездатним до втечі, порадьте йому відволіктись від повторного переживання травматичної історії, згадавши про відчуття своїх ніг. Нехай він або вона знову почне бігти на місці, як перед тим, задля втілення цього набутого усвідомлення. Таким чином, в ході м'язевої розрядки цієї латентної енергії формується безпосереднє відчуття певної мудрості свого тіла. Втручання четверте. Підвищення самооцінки та протидії знеціненню себе. Коротке, але потужне системно-гіпнотичне втручання. Для цього виду втручання вам потрібна лише одна банківська купюра. Заздалегідь скажіть вашому клієнту, що він або вона потім отримають цю купюру, але їм не дозволено її витрачати.
Вони повинні її зберегти. Почніть втручання, взявши банкноту у ваші руки та тримаючи її так, щоб пацієнт зміг її бачити. Тоді запитайте пацієнта, якою є цінність цієї банкноти. Питання може здатися безглуздим, але те роздратування, яке може виникнути у відповідь на таке запитання, є важливим для цієї техніки. Ми повернемося до цього пізніше. Тоді почніть м'яти цю банкноту та подайте її як метафору на самооцінку пацієнта. Навіть після того, як вона стала зім'ятою, та навіть незважаючи на те, що вона тепер зморшкувата та не така недоторкана, як раніше, розгорніть її та запитайте пацієнта, яка її цінність тепер. Ваш пацієнт скаже, що її цінність залишилася такою ж. Далі зробіть крок вперед та почніть надривати банкноту. Порівняйте цей надрив з травматичними переживаннями. Очевидно, такі дії змінили зовнішній вигляд банкноти, залишивши на ній сліди, які не можуть бути стертими та невідворотньо пошкодили її. Знову запитайте вашого пацієнта, яка її цінність тепер, після надриву. Неважливо, як ви будете поводитися з цією банкнотою, її цінність залишилася тією ж. У випадку, якщо пацієнт скаже, що банкнота втратила свою цінність, м'яко піддайте сумніву це твердження. Переконайтеся, що ви не розірвали її навпіл. Вона все ще повинна залишатися відносно цілою, такою, щоб в теорії її змогли прийняти в банку або магазині. Тоді розпочніть дискусію на тему самооцінки та як травма повпливала на життя та усвідомлення себе. Притому особистість зберігла таку ж цінність, як і раніше. Порадьте вашому пацієнтові заховати її в рамку під скло та поставити на такому місці, щоб він або вона могли бачити її кожен день. Це втручання не зможе в повній мірі замінити комплексне психотерапевтичне лікування, як це рекомендовано в гайдлайнах. Терапія травматичного досвіду потребує достатньо безпечних умов для її проведення. Наразі ми їх не маємо. Тим не менш, ми продовжуємо пошуки альтернативних варіантів задля того, щоб підтримати наших пацієнтів та допомогти їм побудувати достатню стійкість до дистресу. Коли психічне здоров'я є під ударом, як зараз це відбувається в Україні, незважаючи на понаднормові виклики, з якими ми та наші пацієнти стикаються, ці невеликі втручання, які ми описали в цьому подкасті, зможуть, сподіваємося, забезпечити напрямок до відновлення відчуття самоспрямованості. Незважаючи на понаднормові виклики, з якими ми та наші пацієнти стикаються, ці невеликі втручання, які ми описали в цьому подкасті, зможуть, сподіваємося, забезпечити напрямок до відновлення відчуття самоспрямованості.
На цьому сьогодні все. Сподіваємося, для вас була цікава ця тема. Будемо раді вашим запитанням та зворотньому зв'язку. Невдовзі на вас чекає наступний епізод нашого подкасту. До зустрічі, бережіть себе!